Вправа 501. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо, дивимося, як їх розв'язати. В першому завданні ми бачимо, що деяка величина в дужках х плюс 26 помножити на 12 дорівнює 360. Ну, як знайти оцю невідому величину, що в дужках? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х плюс 26 це дорівнює 360, що ділиться на 12. Зараз можна стовпчик ділити 360 на 12, але можна пригадати, що 360 це 10 помножити на 36. Давайте так запишемо. Х плюс 26 дорівнює 10, що множиться на 36. І тепер поділимо на 12. Так? Дивіться, зараз можна спочатку 10 помножити на 36, а потім поділити на 12, а можна 36 поділити на 12, ну а потім помножити на 10. Тобто взяти ось так в дужки. І помилки не буде. Тоді ми пишемо, що х плюс 26 дорівнює 36 поділити на 12, це буде 3, 10, що множиться на 3, або х плюс 26 дорівнює 30. Добре. Ну а тепер як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Дехто може здогадатися і підстановкою. Отже, пишемо х дорівнює тоді від суми 30, треба відняти відомий доданок 26. Ну і х тоді дорівнює 30 мінус 26, це буде 4. Все, ми розв'язали рівняння, знайшли при якому х, рівність у нас тотожна. Далі. Тепер дивимося. Друге завдання. 7, що множиться на х мінус 15, дорівнює 1841. Як знайти невідомий множник оцей, що в дужках? Треба добуток поділити на відомий множник. Так і пишемо, що х мінус 15 це дорівнює 1841, що ділиться на 7. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш, прийдеться ділити куточком. Отже, пишемо 1841, 1841 поділити на 7. Поділити на 7. Так, є. Ну що ж, 18 поділити на 7 це буде 2. 2 на 7 – 14. Віднімаємо. 8 мінус 4 – це 4. Ну і тут 4 зносимо. 44 поділити на 7. Тут поміститься 6. Пишемо 6. 6 на 7 – це 42. Віднімаємо.
Так, 4 мінус 2 – це 2. Ну, 4 мінус 4 – 0, попереду не пишемо. Зносимо 1. 21 поділити на 6 – це буде 3. 3 на 7 – це 21. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, тоді пишемо, що частка в нас 263. Записуємо, що х мінус 15 дорівнює 263. Ну добре. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х дорівнює 263 додати 15. Давайте стовпчик тоді будемо додавати. 263 плюс 15. Додаємо. 3 плюс 5 – 8, 6 плюс 1 – 7, ну тут буде просто 2. Отже, записуємо, що х тепер дорівнює 278. Так, добре. Отже, ми знайшли корінь рівняння, розв'язали рівняння. Давайте подивимося, що в нас в третьому завданні. Отже, 132 мінус х, що ділиться на 4, дорівнює 23. Ділене, дільник, частка. Як знайти невідоме ділене? Треба частку помножити на дільник. Пишемо так, 132 мінус х, це тоді дорівнює частка 23, що множиться на дільник на 4. Ну що ж, 23 помножити на 4, можна спочатку 23 помножити на 2, це буде 46, і 46 на 2, це буде 92, але можна і в стовпчик, можливо, для вас так буде зрозуміліше. Тобто ми можемо записати, що це 23, що множиться на 4. Давайте тоді перемножимо. 3 на 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 4 – 8, плюс 1 – це 9. Отже, вийде добуток 92. Тобто записуємо, що 132 мінус х це дорівнює 92. Добре. Ну, а тепер зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Пишемо, що х дорівнює від 132 зменшуване мінус різниця мінус 92. Ну, це буде 40. Можна усно. Можемо і стовпчик, тут місце є. 132 мінус 92. Віднімаємо. 2 мінус 2 – 0. 3 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 9 – це 4. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Отже, різниця буде 40. Пишемо, що х дорівнює 40. Все, ми розв'язали рівняння. Давайте подивимося, що у нас в четвертому завданні. 910, що ділиться на х плюс 11, дорівнює 35. Ну, невідома величина, спочатку знайдемо, чому дорівнює х плюс 11. Ділене, дільник, частка. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. Тобто пишемо, що х плюс 11 дорівнює, треба 910 поділити на частку на 35. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, пишемо 910, що ділиться на 35. Так, 91 поділити на 35 поміститься тільки 2, 2 на 5 – 10, і 1 запам'ятовуємо, 3 на 2 – 6, плюс одиниця – це 7. Віднімаємо. Так, 1 мінус 0 – це 1, 9 мінус 7 – це 2. Отже, 21, зносимо 0, 210 ділимо на 5, на 35 це може бути 7 не буде, а це буде 6. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 3 на 6 – це 18, і 3 – це 21. Віднімаємо. Залишок буде 0, тобто ми пишемо, що частка у нас 26. Записуємо тоді, що х плюс 11, і це дорівнює 26. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Пишемо х, тоді дорівнює 26 мінус 11. Ну, це можна, звичайно, що усно. Це буде у нас 15. Пишемо, що х дорівнює 15. Все, ми знайшли, чому дорівнює корінь рівняння. Так, йдемо далі. П'яте завдання. Читаємо 5, що множиться на 2х плюс 27, дорівнює 405. А ну що ж, що тут можна зробити? Спочатку можна знайти те, що в нас у дужках. 2х плюс 27. Як його знайти? Треба добуток поділити на відомий множник на 5. То ми пишемо, що 2х плюс 27 це дорівнює 405, що ділиться на 5.
Ну що ж, давайте тоді 405 поділимо на 5, щоб дізнатися, яка буде частка. 405 пишемо поділити. Поділити на 5. 40 поділити на 5 – це 8. 8 на 5 – це 40. Віднімаємо. Тут у нас 40 мінус 40 – це буде 0, 5 зносимо. 5 поділити на 5 – це 1. 1 на 5 – це 5. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, тоді пишемо, що частка у нас 81. Пишемо 2х плюс 27, і це дорівнює 81. Тепер, як знайти 2х, невідомий доданок? Треба суму від суми відняти відомий доданок. Тобто ми пишемо, що 2х у нас треба від 81 відняти 27. Ну що ж, тут можна, звичайно, усно можна відняти 81 мінус 20. Ну, давайте стопчик, щоб точно не помилитись. Так, десь тут, напевно, будемо писати 81 мінус 27. Так, 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 – це 4. 8, одиничку забрали 7, 7 мінус 2 – це 5. Отже, вийде 54. Записуємо тоді, що 2х тоді дорівнює 54. Ну що ж, як знайти х? Треба добуток поділити на відомий множник в даному випадку, то ми пишемо, що х у нас дорівнює 54, що ділиться на 2. Або х дорівнює, ну, 54 розділити на 2, це буде 27, тому що 27 плюс 27 буде 54. Пишемо, це дорівнює 27. Ну що ж, ми розв'язали рівняння і готові переходити до наступного завдання. Ну що ж, давайте прочитаємо наступне завдання. 5х плюс 2х поділити на 2 дорівнює 252. Ну, 5х плюс 2х. Як знайти оцей невідомий доданок, можна записати ще раз ділене, дільник, частка. Як знайти ділене, треба частку помножити на дільник. Тобто ми пишемо, що 5х плюс 2х це дорівнює як 252, що множиться на 2. Добре. 252 помножити на 2 – це 252 плюс 252. 250 плюс 250 – це 500, а 2 плюс 2 – це 4. Тобто це буде 504. Записуємо тоді, що 5х плюс 2х це дорівнює 504.
Ну добре. А що таке 5х плюс 2х? Звичайно, що це буде 7х. А чому? Х виносимо за дужки, то у нас у дужках залишиться 5 з першого виразу, з другого 2 плюс 2. І це дорівнює 504. Ну що ж, 5 плюс 2 – це 7. Буде х, що множиться на 7, і це дорівнює 504. Ну, як тепер знайти невідомий множник х? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х дорівнює 504, що ділиться на 7. Давайте куточком будемо ділити. Отже, пишемо 504 поділити на 7. Ну що ж, 50 поділити на 7. 7 на 7 – це 49, якраз 7 на 7 – це 49. Віднімаємо. Так, 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 9 – це 1, а 5 мінус 1 – 4, 4 мінус 4 – 0, попереду не пишемо. 4 зносимо. 14 поділити на 7 – це буде 2. 2 на 7 – це 14. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, частка у нас 72. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює 72. Ну що ж, я вивів на екран всі 6 завдань. Ну а зараз нам треба записати відповідь. Я запишу в цьому місці. Отже, записуємо тоді відповідь. В першому завданні розв'язком є число 4. В другому розв'язком є 278. В третьому розв'язком є 40. В четвертому розв'язком є 15. В п'ятому розв'язком є 27. І в шостому розв'язком є 72. Ну що ж, ось таке завдання, де ми вже розв'язували трохи складніші рівняння. На цьому вправу завершено.